Про те, що вони стали свідками виробничої халатності, ці люди зрозуміли не відразу. Коли жителі Волиці телефонували до журналістів місцевої газети, були переконані, що стикнулися із аварією каналізації.
Люди скаржилися на те, що їх вулицю заливає невідома рідина з характерним таким напливом піни. Що цікаво, піна така, вона досить стійка, тому що, ну, я так розумію, вже минув не один день, і вона до того часу зберігалася. Вона, до речі, у нас є на фотографіях. Це була сточна вода з характерним таким неприємним запахом.
Дубенські газетярі стверджують, інстанції, до яких вони зверталися, пояснювали, що не уповноважені аналізувати склад рідини і робити висновки. Реакції відповідних структур на публікацію теж не було. Тому посудину із підозрілою рідиною, набраною на стадіоні Дубенського цукрового заводу, передали журналістам телеканалу РТБ. Пошуки джерела витоку рідини привели нас просто під стіни Дубенської цукроварні. Ось так, по дерев'яному настилу, дістаються нині до школи дітлахи зі Страклова. А до місцевого тиру взагалі не дістатися. Проте найгірше людям, котрим залило городи.
Наша грядка знаходиться за клубом, вона наполовину затоплена водою. Стоїть, я посадила туди часник, цибулю на зиму. Ну, тепер з нього нічого, звичайно, не буде. Всі ж бачать, що робиться, але мір не приймається.
У мене тут грядка. Вже вторік я з тієї грядки не могла нічого зібрати, а цього року ще гірше. Капусту не зібрала, бураки, морква, все затоплено. Що посадила, так воно все мені затопило. Вода тече, що не говоримо, ніяких мір немає. То буде, поки завод робить. Як пустили завод. І ще ж зарані пустили цей рік. Як пішла вода, і от до сієї пори йде вода.
Того, хто зробив настил і пробив стіну, знайти не вдалося. На заводі журналістам вказали на двері. Мовляв, підприємство приватне, тож вам туди зась. Відтак навіть подати запит до заводської канцелярії, що закон гарантує кожному громадянину, неможливо. Директор спільного підприємства «Нива», якому належить цукроварня, Володимир Фалков в цей час перебував у столиці, але в телефонній розмові був категоричним – завод нічого нікуди не скидає.
Володимир Федорович, це Рівненська державна телерадіокомпанія. Ми щойно були біля вашого заводу, зараз ми на території селища. І ми хотіли з'ясувати, що там за скиди от від паркану заводу ідуть на територію селища.
Немає. І ми скиди на територію не скидаємо.
А що ж тоді тече від паркану заводу?
Я зараз говорити не можу, бо я в Києві на нараді знаходжуся. Я в офісі на нараді, я не можу говорити.
Я вам лишу інформаційний запит.
Телеканал РТБ звернувся в усі можливі державні та самоврядні структури, котрі могли б з'ясувати, звідки тече річка. Проведені у водоканалі та екологічній інспекції аналізи підтвердили, люди потерпають від несанкціонованих скидів води з Дубенської цукроварні. Під тиском таких доказів цукровики свою причетність до проблеми підтвердили.
Туди добратися просто бесполезно. Ну, мені пообіцяли, що все, Бо ми аналізи взяли, водоканал вже знає, вже ви їх знаєте. А туди мене не запустили, ну ото кажу, пообіцяли, що до завтра неполадки всі устранять.
Коли матеріал вже був готовий до ефіру, до редакції зателефонували мешканці мікрорайону цукрового заводу і повідомили, що витік технологічної води припинився. Валентина Романюк, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».